Від Forza до G T A незабаром з'являться найкращі нові гоночні ігри. Гоночні ігри майбутнього, від реалізму до божевілля, і що це означає для геймерів. Пам'ятаю, як в дитинстві заворожено дивився на екран Atari, де піксельний автомобіль незграбно обходив черговий поворот. Gran Trak десять, як і багато інших ранніх гоночні ігри, була примітивною, але в ній була магія, можливість відчути себе за кермом, нехай і в дуже спрощеному вигляді. Зараз, через півстоліття, прогрес у цій сфері просто приголомшує. Ми не просто сідаємо за кермо віртуального автомобіля, ми занурюємося в неймовірно деталізовані світи, де реальність переплітається з фантазією, а гонки стають не просто змаганням, а справжньою пригодою. Нещодавній огляд майбутніх гоночних ігор, представлений у статті, справді вражає. Здається, що розробники прагнуть охопити всі можливі ніші від ультрареалістичних симуляторів до аркадних безумств. І це, безумовно, чудово. Конкуренція в цій галузі породжує інновації, і геймери виграють. Але давайте спробуємо розібратися, що ж чекає нас в найближчому майбутньому, і які тенденції визначають розвиток жанру. Реалізм проти аркади – вічна суперечка. Один з найпомітніших трендів – це, безумовно, прагнення до реалізму. Ігри на зразок Road Kings демонструють неймовірний рівень деталізації та занурення. Уявіть собі, сорокатонний напівпричіп, реалістична фізика, необхідність враховувати масу вантажу і стан дорожнього покриття. Це вже не просто гонка, а справжній симулятор роботи далекобійника. І це, звичайно, приваблює певну аудиторію тих, хто шукає максимальний рівень занурення та контролю. Але давайте не забувати і про аркадну складову. Ігри на зразок Sonic Racing, CrossWorlds або Asphalt Kart два – це чистий адреналін, божевільні гонки по фантастичним світам, де правила не мають значення. І це теж важливо. Не всі хочуть витрачати години на налаштування автомобіля та вивчення траси. Іноді хочеться просто розслабитися і отримати задоволення від гонки. І тут виникає цікаве питання, чи можна поєднати реалізм і аркаду? Я думаю, так. Ігри на зразок Wreckfest два вже демонструють, що це можливо. Руйнування, хаотичні гонки, непередбачувані повороти – все це додає грі динаміки і драйву, не жертвуючи при цьому фізикою і управлінням. Нові горизонти, V R, W C, NASCAR і не тільки. Ще один важливий тренд – це розширення ігрових можливостей.
Віртуальна реальність V R відкриває абсолютно нові горизонти для гоночних ігор. Уявіть собі, ви сидите в гоночному кріслі, відчуваєте кожен поворот, кожен поштовх, бачите трасу своїми очима. Це неймовірно захоплюючий досвід, який дозволяє повністю зануритися в гру. Ігри, засновані на реальних гоночних серіях, таких як W E C, Чемпіонат світу з витривалості або NASCAR, також набирають популярності. Вони залучають фанатів цих серій, які хочуть відчути себе частиною гонки, керувати улюбленими машинами і гонщиками. І, звичайно, не можна забувати про інноваційні ігрові механіки. Kirby Air Riders, по суті, є переосмисленням Mario Kart в стилі Kirby. Це цікавий експеримент, який може залучити широку аудиторію. Що чекає нас у майбутньому? У найближчі роки нас чекає справжній бум гоночних ігор. Розробники будуть прагнути до інновацій, розширювати ігрові можливості, пропонувати нові механіки. Ми побачимо більше ігор, заснованих на реальних гоночних серіях, більше ігор з підтримкою V R, більше ігор, що поєднують в собі реалізм і аркаду. Але найголовніше це те, що геймери отримують можливість вибирати з величезної кількості ігор, кожна з яких пропонує свій унікальний досвід. І це, безумовно, чудово. Мої особисті думки та прогнози. Як завзятий фанат гоночних ігор, я з нетерпінням чекаю виходу всіх цих новинок. Особливо мене приваблює Road Kings. Я завжди мріяв спробувати себе в ролі далекобійника, і ця гра, схоже, дасть мені таку можливість. Я також вважаю, що Wreckfest два має великий потенціал. Руйнування, хаотичні гонки, непередбачувані повороти – все це робить гру дуже динамічною і драйвовою. І, звичайно, я з цікавістю стежу за розвитком V R-гонок. Ця технологія відкриває абсолютно нові можливості для гоночних ігор, і я впевнений, що в майбутньому ми побачимо ще більше інноваційних V R-проєктів. Поради геймерам. Не бійтеся експериментувати. Спробуйте різні жанри гоночних ігор, від реалістичних симуляторів до аркадних безумств. Слідкуйте за новинами. Дізнавайтеся про нові ігри, технології і тренди в гоночному жанрі. Приєднуйтесь до спільноти. Спілкуйтеся з іншими геймерами, діліться своїм досвідом і дізнавайтеся про нові ігри. Не забувайте про задоволення.
Головне – це отримувати задоволення від гри. Укладення. Майбутнє гоночних ігор виглядає неймовірно перспективним. Розробники прагнуть до інновацій, розширюють ігрові можливості, пропонуючи нові механіки. Ми побачимо більше ігор, заснованих на реальних гоночних серіях, більше ігор з підтримкою V R, більше ігор, що поєднують в собі реалізм і аркаду. І це, безумовно, чудово. Готуйтеся до гонки, геймери!